Добровольців з різних районів області та Чернівців зібрали на території військової частини. Саме звідси вони поїдуть виконувати накази командирів.
Вирішив, тому що це мій громадський обов'язок.
Заради цього вони залишили усе – свої родини та роботу.
Трошки тяжко, але відпустили.
п'ятдесятидворічний Олександр просто таки випромінює впевненість іти захищати батьківщину.
Я офіцер запасу, і я вважаю за потрібним виконувати те, що на мою долю випало. У мене четверо дітей, донька Кристина шістнадцять років. От їду, щоб вона спокійно жила, і мої діти спокійно жили.
Каже, офіцерський вишкіл ще вісімдесятих років, добре пам'ятає.
Підготовка, ну, армійська. Тобто автомат знаю, пістолет знаю.
Усіх бійців спершу шикують та перевіряють їхні особисті відомості. Фах добровольців переважно стрілки та водії. Вояки поповнять батальйон територіальної оборони в Запорізькій області.
Знаходяться зараз на Азовському узбережжі. От виконують завдання спільно з прикордонниками. Поки що там, скажімо так, гарячої особливо точки нема. Але все може бути. Готується до оборони міста Маріуполь. От, а Запорізька область якраз виходить по трасі з тієї сторони від Азовського моря. Тому на сьогоднішній день виключати не можна нічого. Ми не знаємо, як воно далі буде.
Тим часом третя хвиля мобілізації триватиме до кінця тижня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.